Вітаю, друзі! Ви на каналі громадської організації Інститут геополітичного виміру і з вами я, Дмитро Биков. Останнім часом, за останні буквально 4 тижні, відбулися 4 гучні скандали в Міноборони, пов'язані з корупційною діяльністю окремих підприємців із завищеними цінами. І, звісно, вони не могли не бути поміченими у нашому українському суспільстві. Перший скандал був, це коли арештували чиновника Міноборони, що продовжив корупційний контракт із посередниками з постачанням 155-мм снарядів. Його затримано і справа ведеться правоохоронцями. Другий скандал – це був скандал із паном Гринкевичем, власником ряда фірм, які постачають у Міноборони одяг, взуття, білизну. Скандал виник через те, що пана Гринкевича затримано було на дачі взятки у розмірі 500 тисяч доларів за розблокування, розмитнення товару, який він привіз для Збройних сил України із країн Азії. Також ведеться слідство. Третій скандал, відповідно, це скандал з харчами Міноборони. Всі пам'ятають яйця по 17 гривень, Актив Компані та людей, які за ними стоять. Це білоцерківський клан підприємців, а саме Тетяна Глиняна, Леонід Глиняний та їхня родина. І ось саме про цей скандал ми сьогодні поговоримо більш детальніше, тому що виявляється, що ці компанії існують дуже давно і їхню діяльність чомусь не помічали правоохоронці, прокурори, Служба безпеки України, і чомусь то все це толерувалося в Міноборони роками. Якщо говорити з приводу голови клану Тетяни Глиняної, то вона народилася в 1960 році у селі Чупира на Білоцерківщині. Вона завжди розуміла, у якій сфері швидко можна заробити гроші, і тому вона розвивала свій бізнес саме у сфері легкої промисловості та харчування. Вона розводила кролів, нутрій, потім ще й торгувала їхнім хутром і м'ясом.
У 1996 році на базі районного співтовариства «Кролівник» було створено підприємство «Хутровик», яке й очолила Тетяна Глиняна. Хутрові шапки виходили з моди, тому вона переключила підприємство на інший напрямок – заготівлю і переробку кролятини, свинини, яловичини, і хоча й не кинула займатися напрямком обробки хутра, кроликів і нутрій. Упродовж 2000-х років Тетяна Глиняна успішно збагачується на постачанні харчування до навчальних закладів, в'язниць, військових частин. Однак більшість повідомлень, які вдається знайти про її участь у цьому процесі, мають гучний скандальний шлейф. В першу чергу через неякісне харчування, яке постачали білоцерківські підприємства за відповідними договорами. А під кінець десятиліття країною пронеслася справжня пошесть масових отруєнь в санаторіях, військових частинах, дитячих садочках. Однак, попри масштабні збитки здоров'ю сотні людей, ослаблення обороноздатності країни і економічних втрат, Тетяна Глиняна дивним чином уникла і продовжувала набирати вагу, при цьому уникаючи відповідальності. Джерела вказують, що вона могла бути активною учасницею гучного міжнародного скандалу 2006 року, за якого в Україну з великою кількістю порушень законодавства поставили 75 тонн м'ясної продукції і субпродуктів новозеландської компанії Veles Corporation Ltd. Компанія, як виявилось, спеціалізується на переробці трупів загиблих тварин. Втім, цю продукцію реалізували на ринках нашої країни. І на форумах тих часів саме Тетяну Глиняну пов'язують із цими аферами. Фактично, фігуранти того гучного скандалу не озвучувалися, хоч через тиск громадськості довелося звільнити кількох чиновників, причетних до видачі дозволів на завезення отруйного м'яса. Як випливає у подальшому, цю сировину продовжували використовувати. І у наступні кілька років прокотилися масові отруєння. При цьому на тодішніх головних майданчиках соціального обговорення, форумах пов'язували саме з ім'ям Тетяни Глиняної, саме цієї отруйної їжі. Для розуміння масштабності лиха від дій недобросовісного постачальника варто вказати кілька новин за короткий період. У серпні 2009 року отруїлися понад 60 солдатів у військовій частині у Білій Церкві. Перед цим у липні того ж року у санаторії «Перлина Карпат» отруїлося 65 дітей і семеро дорослих, які їх супроводжували. Того ж місяця отруїлися 35 дітей і двоє дорослих у санаторії «Конвалія», а також у санаторії «Червона гвоздика» під Донецьком – 18 дітей.
У вересні того ж 2009 року сталося отруєння 15 солдатів президентського полку у Джанкойському районі Криму. До лікарні з садочків потрапило понад 120 дітей з гострим харчовим отруєнням. Після публікації інформації про це, причетність до скандалів Тетяни Глиняної, діти та батьки Білоцерківщини почали відправляти запити до Генпрокуратури та адміністрації президента зі скаргами на Глиняну та її компанію. Ми і журналісти перевірили цю інформацію і дещо прояснюється, чому погіршилося харчування. Харчує учнів підприємство Глиняної «Хутровик», директор є Тетяна Глиняна, яке виграло тендер на харчування десятків тисяч учнів із шкіл, які знаходяться в зонах радіоактивного забруднення. Починаючи з лютого 2009 року, до їдальні гімназії стало надходити меню без зазначення ціни. Немає цін і в накладних на продукцію, яка завозиться в їдальню. М'ясо, свинина, телятина надходять у пресованих брикетах глибокої заморозки. В сертифікаті вказано виробництво м'яса саме компанії «Хутровик». Запитується, для чого ж так заморожувати м'ясо, якщо відстань від Узина, місця виробництва, до Білої Церкви всього-навсього 25 кілометрів. Для чого псувати якість м'ясної продукції заморозкою? А можливо, м'ясо взагалі надходить не від Узинського м'ясокомбінату, як написано в сертифікаті, а звідки з іншого місця. Бо щось не чути, щоб хтось завозив туди свиней, телят на забій. А ще на додачу і фарш привозний. Його привозять щовівторка, походження, звісно, невідомо. Крім того, у упаковках, у яких постачається курятина, зазначено виробництво США. Невже вітчизняної продукції такого типу в Україні недостатньо? Нам хотілося б знати походження м'яса, яке вживають наші діти. З такими закликами дійсно вийшли батьки і почали протестувати. І у меню зазначається сік, невідомо який, до речі, дається напій, але це явно не сік, як зазначають батьки. Так звана ковбаса, а яка назва невідомо, які сертифікати якості також невідомо. Скоріш за все, вона і не відповідає жодним державним стандартам виробництва. Також батьки тоді говорили, що вони хотіли б знати ціну, за якою годують їхніх дітей, і чому її приховують, адже це мало бути відкрита інформація.
Тоді даний скандал із неякісними харчовими продуктами до шкіл був активно похований і забутий, на жаль. Хоча батьки підняли достатньо серйозний з цього приводу інформаційний скандал. У той же час у кар'єрі Тетяни Глиняної стаються великі зміни. Вона розуміє, що для продовження її діяльності потрібно заручитися підтримкою на найвищому рівні. А тому вона активно співпрацює на той час з партією регіонів. А згодом виявляється, що компанії білоцерківської монополістки співпрацюють навіть із скандальною компанією «Танталіт», яка опікувалась Межигір'ям пана Януковича. Також вона зміцнює контакти із сімейним зв'язком, видає одну з доньок за депутата регіонала Руслана Березюка. При цьому всі її члени сімейства так чи інакше дотичні до діяльності її структур, і на них записані підприємства, за допомогою яких вона і бере участь у тендерах. Тетяна Глиняна налагодила особисті контакти на той час із міністром оборони Михайлом Єжелем, про що вже писали дуже багато видавництв на той час. Нові контакти дозволили їй ще більше розширити власну імперію і нав'язати свої послуги на нових територіях. Для прикладу, у 2013 році Глиняна отримує погодження на постачання навчальних закладів Олевська. Побудована на захопленні шкільного харчування імперія привернула увагу журналістів «Схем», які детально розповіли про махінації білоцерківського клану. За завищеними цінами через численні прокладки Глиняна постачала до навчальних закладів дітей-чорнобильців неякісну їжу. Однак навіть після скандалу міністерські чиновники-регіонали не виявили жодних порушень. Наступного 2014 року, коли влада в країні змінилася, Глиняна успішно домовилася із нею. Її клан навесні цього року через компанію «Товариство Візит» знову укладає договори на постачання дітей-чорнобильців. Разом із цим білоцерківський клан не полишає спроб захопити харчування армійських підрозділів із початком війни. У березні 2014 року Міністерство оборони уклали контракти із товариством «Візит» на постачання харчування на 4 мільйони гривень. А у грудні 2014-го виявилось, що Глиняна примудрилася нав'язати прикордонникам постачання дешевих і неякісних консерв на майже 13 мільйонів гривень. Це спричинило на той час бурхливий скандал. Про нього навіть зазначав радник президента Юрій Бірюков. А прикордонники і далі продовжували постачати харчуванням компанії Глиняна, незважаючи на скандал та суспільний резонанс. У реєстрах ще досі можна знайти контакти і контракти частин прикордонників із білоцерківськими фірмами за 2016 рік.
Якщо говорити про активи білоцерківського клану, то Тетяна Глиняна особисто і її близькі родичі і довірені особи керують наступними компаніями: Хутровик, Укрпродаткорт ОР, Візит, Статпостач, Житло Альянс, Алавербуд, Преміум Компані. І додалася нова компанія про яйця по 17 гривень. Ви всі чули, це Актив Компані. Загалом же з 2015 по 2020 рік компанії білоцерківського клану міцно зростаються із замовленнями Міністерства оборони на постачання військових частин. Завдяки цьому входять до топ-25 вітчизняних постачальників м'ясної і рибної продукції. При цьому правоохоронні і перевіряючі органи ловлять компанії Глиняної на монопольних змовах, аферах, тендерах і контрактах, постачанні неякісної і просроченої продукції. Але відповідальність за це, і тим більше про усунення з ринку за недобросовісність, мови ніхто не веде. Так, Антимонопольний комітет у 2016 і в 2019 роках фіксував численні порушення, змову на тендерах, організовані компанією Товариство «Візит», за що виписували їм штрафи. У 2018 році Антимонопольний комітет України виявив змову на мільярди гривень, де головним фігурантом залишався саме білоцерківський клан підприємств Тетяни Глиняної. Навіть попри однозначні висновки органів державної влади і спроби хоч когось покарати за скоєне, білоцерківці продовжують контролювати постачання. У 2017 році гучні заяви про притягнення до відповідальності винних за неякісну їжу і корупційні схеми прогриміли впусту. Жодного з реальних винних ніхто так і не покарав. У 2018 році проти компанії «Візит» відкрили кримінальне провадження за ухиляння від сплати податків. Також компанії Глиняної судяться з військовими, які звинувачують її у постачанні неякісного харчування. Вище керівництво Міноборони постійно піднімає питання про постачання білоцерківськими компаніями неякісних продуктів до військових частин. Однак заяви нічого не змінюють. Тетяна Глиняна і далі продовжує займати нішу одного з найголовніших постачальників харчування в Міноборони. І попри все це і далі допускають до участі у підписанні контрактів. Зі зміною влади у 2019 році білоцерківський клан все так же намагався захоплювати сферу постачання. Однак зіткнувся зі зміною політики в харчуванні при переході армії на стандарти НАТО. Також Міноборони Змінивши керівництво, змінили і контроль за постачанням. Хоча у 2020 році за інерцією білоцерківські виграли на тендерах з постачання українського війська на близько мільярда гривень, половину бюджету міністерства на харчування солдатів. Це почало не подобатись саме власниці цього картелю, клану Тетяні Глиняній, яка вирішила почати особисту війну проти української армії. Та розуміючи, що за старими методами її компанії не зможуть взяти участь у тендерних конкурсах через компанію Товариство Преміум Компані, вона почала намагатися зруйнувати принцип тендерних конкурсів. Спочатку, вибивши конкурентів із торгів, відмовлялась від підписаного контракту. Це мало не призвело до кризи постачання військових частин, який вдалося швидко виправити завдяки злагодженості роботі міністерств, уряду і парламенту. Журналісти на той час Слідство інфо дослідили тендерний шлях постачання отруйної їжі до армійських частин компаніями білоцерківського клану, але на це не вплинуло, на жаль, на їхню діяльність. У наступному 2021 році вона повторила прийом, намагаючись заблокувати інших конкурентів. Тільки цього разу компанію Глиняної зловили на фальсифікації документів і даних про компанію. Очевидно, що позиції на ринку постачання військових частин у цього сімейства на той час похитнулися. Вони продовжують намагатися повернути старий вплив. І, як видно стало на прикладі недавніх скандалів, за допомогою політичних сил вони все непогано почуваються. Отже, стає очевидним, що білоцерківський клан невдоволений нинішньою ситуацією і втратою монопольного становища у постачання армії. І з початком повномасштабного вторгнення компанії Глиняної повернулися до постачання харчових продуктів армії. Їхня якість стала трошечки вищою, але ціни і націнки б'ють всі рекорди. Уже досліджено про яйця по 17 гривень, яблука по 55 гривень за кілограм. Досліджено про вартість води 15-19 гривень за літр. Хоча от нещодавний контракт з Оболонню склав всього-навсього 3 гривні 89 копійок. Тобто ціна була завищена у декілька разів. І на цьому наживалися саме білоцерківські клани. Із цікавого те, що зараз ідуть дійсно слідчі дії по всім цим підприємствам, і це правильно. Наразі Тетяна Глиняна перебуває за кордоном і будує вже четвертий готель у Хорватії у місті Спліт. Це, до речі, теж відновило скандал, ця інформація, її опублікували буквально кілька днів тому назад. І стало зрозуміло, звідки у Тетяни Глиняної приблизно 4 мільярди гривень на будівництво оцих закордонних готелей у курортних містечках.
Що потрібно ще сказати? Весь цей час, десятки років, компанії Глиняної вдавалося уникнути відповідальності. Ми не знаємо, що буде цього разу і чи буде зібрано достатньо доказової бази для того, щоб притягнути до відповідальності недобросовісних постачальників Міноборони та Збройних сил України. Але це дійсно принципове питання. І на цих питаннях корупції, зловживаннях і незаконному збагаченні загострюють уваги наші союзники, а також українське громадянське суспільство. Тому ми вважаємо, що правоохоронці будуть ефективно працювати у цій сфері викриття от таких оборудок, от таких схем по відмиванню грошей державного бюджету України, Міноборони та Збройних сил України. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, коментуйте, а також підписуйтесь на всі наші медіаресурси. Давайте бороти корупцію разом.